Я люблю Тернопіль за те, що це домашнє, комфортне, затишне місто.
Тут комфортно і не потрібно ні за чим гнатися.
Моїй душі в Тернополі комфортно, спокійно, затишно і...
І я своє, свого віконця буду бачити оці зірочки, які сяють.
Саме більше там любиться, тому що там якась дивовижна атмосфера.
Я люблю Тернопіль за його атмосферу.
Є, є така атмосфера своя, от своє лице міста, своє неповторне, ніде такого нема.
У нас, як ніде, нема стільки парків, немає озера.
Про озеро я не кажу, бо це всі будуть казати, що у нас саме геніальне озеро.
Ну, озеро, само собою.
Бог нам дуже дав багато, і оце саме потрібно використовувати в цьому житті.
Мені би дуже хотілося, щоб Тернопіль стало містом, в яке би хотілося повертатися, в якому би хотілося жити.